Мої вітання. Сьогодні 11 березня. Займаємось бороновкою. І тут у нас сталася біда. З фермером. Фермер трошки один підшипничок підустав на натяжник компресора. Їду, думаю, що воно засвіщало. А тут тобі на. Ну, парадокс, це ж я ж на новому тракторі, думаю, що тут він буде год 5 робити, ключів не треба, то ящик, ну, пару ключів в ящику є. Вон пару ключів, але не ті, що треба. Тому чекаю зараз сервіс домашній. А батя підвезе ключики та будемо щось, мабуть, кинуть треба цей ремішок. Думаю, получится. Надіюсь, це найбільша біда, яка з ним станеться за сезон. Так що так.